А й правда, крила тим грунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому ж, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби то не літає.